Зміни до порядку перевірки військово-облікових документів. Звертаю вашу увагу, що не так давно до постанови 559 були внесені зміни щодо перевірки військово-облікових документів. Що це за зміни, кого вони стосуються і найголовніше, чому вони важливі саме для вас, говоримо у сьогоднішньому відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Не перемикайте, буде цікаво. І так, які зміни були внесені в постанову Кабінету міністрів номер 559 щодо перевірки військово-облікових документів? Перевірка військово-облікових документів здійснюється через сканування QR-коду, який міститься в такому військово-обліковому документі. Причому, зверніть увагу, якщо такий QR-код він не піддається скануванню, наприклад, він був пошкоджений, то перевірка військово-облікових документів є такою, яка не відбулася належним чином, так, і, відповідно, військово-обліковий документ вважається таким, який не є підтвердженим належним чином. Чому для вас це має бути важливо, ця інформація? Тому що поліція при перевірці військово-облікових документів відповідно сканує такий QR-код. Якщо військово-обліковий документ є не підтвердженим, отже, профіль відповідно такого військовозобов'язаного не відображається в реєстрі оберіг, то відповідно поліція може затримати таку особу і доставити її до ТЦК та СП для подальшого з'ясування ТЦК та СП відповідно цих обставин. Але я думаю, про наслідки доставки до ТЦК та СП говорити вам не потрібно. Всі ми знаємо сучасну практичну ситуацію з цими обставинами, тому тут я вже з приводу цього я коментувати нічого не буду. Шановні підписники і глядачі мого каналу, я вам дуже вдячна за вашу підтримку. І ще раз нагадую, що я не є блогером в чистому розумінні цього слова і цього поняття. Я не просто доношу до вас інформацію, або читаю закони, чи трактую закони, або висловлюю якісь просто позиції, які в тій чи іншій мірі наявні в засобах масової інформації. Я є практикуючим адвокатом, кандидатом юридичних наук, викладачем права в минулому. Я хочу сказати вам, що моя інформація, якою я з вами ділюся, дуже часто зібрана мною під час своєї практичної діяльності, реалізації своїх навичок і вмінь. Якщо у вас є питання не тільки з приводу військового права, також у вас є питання з приводу сімейного права, стягнення аліментів, якісь спадкові питання, позбавлення батьківських прав, або з приводу господарського права, податкового права, оскарження тих же самих ППРок, або вам потрібна консультація щодо того чи іншого господарського договору, або якщо у вас є питання з того ж самого цивільного права, що пов'язано із там договорами, яке із іншими аспектами цивільного права, з реєстрацією фізичних осіб-підприємців, з реєстрацією юридичних осіб, ви можете до мене звертатися. У мене є кваліфікована команда, яка допоможе вам у вирішенні тих чи інших питань. Запис на консультацію є в описі під цим відео. Також ви можете записатись на консультацію, скориставшись відповідно телефоном, написавши нам в Telegram або зателефонувавши нам, і ми вам можемо запропонувати доступний час щодо запису на консультацію. Консультації я проводжу як телефоном, так і Zoom, Google Meet, будь-яким месенджером у спосіб, який буде прийнятний саме для вас. Тому не боріться, записуйтесь на консультацію, ми проговоримо конкретно вашу проблему і знайдемо конкретний алгоритм дій для її вирішення. До зустрічі на консультації. Чекаю саме на вас. Продовжуємо надалі. Для кого ще ця інформація може бути корисною? Якщо у вас є військово-облікові документи в паперовій формі, наприклад, військовий квиток, де зазначено, що ви не є там військовозобов'язаним, або інформація, яка міститься в такому вашому військовому квитку, вона не відповідає тій інформації, яка міститься в реєстрі оберіг, то такий паперовий військовий квиток ваш вважається недійсним. Пріоритет надається саме тій інформації, яка міститься у реєстрі оберіг, а отже в згенерованому військово-обліковому документі в електронній формі, не в тому документі, який є у вас на руках в паперовій формі. Тому зверніть увагу, що якщо є розбіжності, ці розбіжності варто виправити. Також звертаю вашу увагу на строк дії військово-облікового документу, який ви згенерували через той же самий застосунок Резерв Плюс. Строк дії такого військово-облікового документу не може перевищувати одного року з моменту його генерації. Такий строк дії може бути зазначений в самому військовому обліковому документі. Також, якщо ви мали відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, то строк дії військово-облікового документу не може перевищувати строк надання такої відстрочки або, відповідно, броні, якщо ви мали бронь, як різновид відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тому зверніть, будь ласка, увагу, щоб у вас був актуальний військово-обліковий документ. Де можна цей військово-обліковий документ згенерувати, яким чином його можна отримати? Якщо у вас встановлений застосунок Резерв Плюс, то, відповідно, ви можете згенерувати такий військово-обліковий документ в електронній формі через застосунок Резерв Плюс. Якщо у вас такого застосунку немає, ви можете скористатися сайтом Дія і через сайт Дія, через комп'ютер, звертаю увагу, не через телефон, а через комп'ютер витягнути військово-обліковий документ, пройшовши відповідну ідентифікацію. Також можна іще звернутися до ТЦК та СП особисто, і там вам мають надати військово-обліковий документ, відповідно, в електронній формі, який буде роздрукований. Ну, звертатись чи не звертатись до ТЦК та СП – це вже, відповідно, ваш вибір. Я вам надала інші способи, яким чином можна отримати актуальний військово-обліковий документ. В коментарях під своїми відео я дуже отримую багато отаких питань, я тут наведу декілька із них, з приводу того, що ТЦК незаконна організація, поліція незаконна організація, вони не створені законами і так далі. І так, якщо це конкретне відео набере більше 100 лайків, я обіцяю, що я запишу окреме довге велике відео і поясню вам всі, відповідно, підводні камені і всю правду про поліцію та ТЦК. Але наразі хочу зазначити наступне, що загалом для вас, як для військовозобов'язаним, зараз має значення те, що реально відбувається. А практика вона така, яка вона є. Якщо у вас не буде актуальних військово-облікових документів, якщо QR-код в цих військово-облікових документів не буде піддаватися зчитуванню, то, відповідно, будете мати певного роду проблеми шляхом затримання, доставки в ТЦК і так далі. Для того, щоб уникнути таких проблем, потурбуйтеся раніше про, відповідно, актуальний військово-обліковий документ, згенеруйте його, роздрукуйте його. Якщо у вас є невідповідність між військово-обліковими документами в паперовій формі і ті, які ви генеруєте через Резерв Плюс, то потурбуйтеся про те, щоб, відповідно, внести таку інформацію в реєстр оберіг. Ви маєте на це право, звернувшись до ТЦК та СП. Це прямо зазначено нормами чинного законодавства. Тому ваша доля фактично у ваших руках. Ви самі маєте думати про наслідки ваших дій, в тому числі і вашої бездіяльності, якщо ви не вчинили ніяких дій, спрямованої там на актуалізації даних про себе, на внесення змін в оберіг і так далі. Отже, висновки, які можна зробити з цього відео. Військово-обліковий документ в електронній формі є дійсний тільки за наявністю QR-коду, який піддається зчитуванню. Отже, він є прийнятним для того, щоб відповідно бути зчитаним, і особа, яка перевіряє у вас військово-облікові документи, вона зразу в оберезі бачить ваш профіль з відповідною інформацією. Також звертаю увагу на строк дії військово-облікового документа. Подивіться, будь ласка, чи він у вас є актуальним. Якщо ні, то варто було б згенерувати новий. Також зверніть, будь ласка, увагу ті чоловіки, у яких є невідповідність між даними, які містяться в реєстрі оберіг, і даними в паперових військово-облікових документах. Наприклад, в паперовому військовому квитку зазначено, що ви виключені з військового обліку, а в реєстрі оберіг є про вас інформація, зазначено, що ви військовозобов'язані. Тому тут треба вже звертати увагу на те, щоб внести зміни, актуальної зміни у оберег, для того, щоб там відображалася актуальна інформація.
Якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати відповіді на конкретно ваші питання щодо тієї чи іншої ситуації, пов'язаної з військовим правом, будь ласка, записуйтесь на консультацію. Також буду вдячна за лайк цьому відео, за те, що ви поділитесь цим відео з тим, кому воно буде актуальним. Свої питання можете залишати в коментарях під цим відео. На цікаві питання я сподіваюся, що матиму час і можливість відповісти. А я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Всього найкращого!